Надзвичайно багато дискусій щодо закону про мобілізацію. Я хочу поставити перед вами питання. Як ви вважаєте, чи є закон про мобілізацію, підписаний президентом України, справедливим? Чи можна вважати цей закон справедливим? От як, на вашу думку, це справедливий закон, який визначає ті норми мобілізації і ті правила мобілізації, які ми побачили і які будуть діяти з 18 травня 2024 року? Поки ви думаєте над цим питанням, я відповім: ні. Я вважаю закон про мобілізацію несправедливим. Адже цей закон визначає досить дивні і сумнівні для звичайного життя норми того, хто може, а хто не може бути мобілізованим. Наприклад, батько двох дітей, який має успішний бізнес, який закінчив, ну, до прикладу, магістратуру, можливо, навіть дві вищі освіти має, побудував бізнес, який не належить до критичної інфраструктури. Цей бізнес, ця людина підлягає мобілізації. Поряд з цим, людина, яка в своєму житті мало що зробила, а жила, наприклад, на бабусину пенсію до своїх 30 років і крім 9 класів нічого не закінчила, вона може нині вступити до коледжу за мотиваційним листом і мати відстрочку від мобілізації. Виникає запитання, чи справедливий закон про мобілізацію в даному випадку? Відповідь, очевидно, ні. Якщо ми візьмемо ще норми в законі про мобілізацію, то ми там знайдемо, що, виявляється, народні депутати, чиновники різних рівнів, категорій А, категорій Б, різні працівники різних структур і відомств, вони мають бронь від мобілізації. Не просто вони мають відстрочку, а мають бронь. Паралельно з цим, ви людина, яка працює чесно, відверто, наприклад, ви водій автобуса, або ви касир в супермаркеті, або ви слюсар, сантехнік і так далі, ви призивний, і фактично ви повинні вирватися з життя і піти в підготовчий центр або на фронт. Чи справедливий це закон відносно людей, яким нині, наприклад, 25 років, стосовно людей, яким нині 23 роки? Фактично мало чим відрізняється 25-літній від 23-літнього. І той, і той шукає себе ще в житті, тільки закінчив, можливо, університет. Але перший є призивним, а другим є непризивним. Чи справедливо це? Відповідь, напевно, ні. Чи справедливим є те, що викладач університету, він не призивний, а, ну, до прикладу, той же самий бізнесмен, слюсар, сантехнік, маляр, столяр, штукатур, шахтер, вони призивні. Чи справедливо це? Відповідь, напевно, ні. Адже кожне життя, воно самоцінне, кожне життя, воно не вимірюється ніякими категоріями того, ким ти є в житті.
Але так сталося, що <clears throat> ми потрапили в ситуацію війни, і в даному випадку держава змушена встановити якісь норми того, ким вона, давайте будемо відвертими, готова пожертвувати, а ким ні. Чи вважаю я в даному контексті, що закон про мобілізацію продуманий як потрібно? Якщо вже ставиться питання про те, хто в державі більш корисний, а хто ні? На мою точку зору, ні. Чиновники подумали про себе, вони продумали про те, щоб себе відстрочити від мобілізації, забронювати від мобілізації. Також, на мою точку зору, я сьогодні це говорив в ефірі телеканала, якому давав інтерв'ю зранку, я говорив про те, що насправді дуже багато там є шпарин для людей, які у високих кабінетах і які можуть ухилитися від мобілізації і ухилити. Вони люблять це слово. Я його ніколи не вживаю без кавичок стосовно громадян України. Але якщо чиновники пишуть закон, то, можливо, не варто робити таких норм, які дозволяють ухилитися, як вони люблять це слово, від мобілізації дуже багатьом категоріям людей. Але ці категорії людей, вони мають бути приналежними до певної касти людей. Ну, наприклад, ви не можете влаштуватись просто так в апарат Верховної Ради, ви не можете просто так влаштуватись в там сервісний центр або ID-центр, або дата-центр Верховної Ради. А ці люди прописані в даному законі про мобілізацію як такі, що не підлягають мобілізації. Чи є це справедливим? Відповідь – ні. Чи є справедливим, що, наприклад, працівники опери, цирку, інших установ і відомств, які визначає Кабінет міністрів, вони мають відстрочку від мобілізації, у них є бронь. А у вас, у людини, яка працює просто чесно, ну, наприклад, охоронцем в супермаркеті, цієї броні немає. Чи чесно це? Відповідь, очевидно, ні. Але ми з вами повинні розуміти, що країна перебуває в воєнному стані. І ніколи так не буває, що воєнний стан є, а в державі все справедливо, все законно і все згідно Конституції. Чи можна говорити про те, що закон про мобілізацію порушує деякі норми Конституції? Справа в тому, що в умовах воєнного стану, і це передбачено законодавством, деякі, а насправді велика частина норм Конституції не діють. Тобто, коли ми кажемо, що от порушується Конституція, то зазвичай ви вказуєте на ті статті, які передбачено законодавством, що вони не будуть діяти, і це в самій Конституції прописано, що вони не будуть діяти на період воєнного стану. Це стосується і права людини там на вільне і так далі, дуже багато чого. І якщо ви хочете ознайомитись, то, будь ласка, в цьому нема проблеми, просто погугліть, які статті Конституції не діють під час воєнного стану. Я в себе в телеграм-каналі неодноразово публікував цю статтю, ви можете ознайомитись. Тому чи можна сказати, що закон про мобілізацію, про те, що все, що з нами нині відбувається, це справедливо? Відповідь – ні. Війна – це взагалі несправедливо. Війна – це те, що не повинно було статися. Війна – це те, на що українці не заслуговують, на мою точку зору. А тепер давайте подумаємо, а чи думали ми про те, чим може все це завершитись, коли з вами ми виходили на Майдани в 2004 році, 2008, 2013 році, коли ми хотіли кращої долі і не думали, чим може обернутися вияв нашої волі. Чи думали ви про це? Чи вважали ви тоді, чи говорили ви тоді про справедливість? Чи ставили ви питання справедливості? Я вам відповім: так, ви знову ставили питання про справедливість і вирішували це питання на майданах, борючись із чиновниками, які узурповували владу, з тими людьми, які, на наш з вами погляд, не відповідали статусу нашого суспільства. Ми боролись, ми не боялись, ми виходили на майдани і вимагали кращої долі для України. А тепер давайте подумаємо, як же так відбувається, що українці постійно борються за справедливість і при цьому постійно перебувають в несправедливому суспільстві? Відповідь, як на мене, дуже проста. Нас з вами постійно обманюють. Нам завжди говорять те, що ми хочемо чути. Нам ніколи не говорять тої правди, яка може викликати у нас обурливу реакцію. Сьогодні, даючи інтерв'ю одному з телеканалів, а відео є в Телеграмі, можете подивитися, я говорив речі, які з одного боку є, можливо, несправедливими, а з іншого боку вони розкривають об'єктивну реальність. Ту реальність, яка є. Ви не знайдете чиновників, які вам будуть говорити ось ті слова, які говорив сьогодні я. І я побачив, що навіть моїх підписників деяких це дуже обурило, тому що ми хочемо, щоб нам говорили те, що ми хочемо чути. Повірте мені, дорогенькі мої, завжди знайдуться люди. Це буде Юля, Петя, Володя, це буде Віктор, це буде Коля, це буде хто завгодно, це буде Льоша, це будуть маса людей, це буде Сережа, це буде будь-хто. Я зараз не про себе, там Сереж багато. Так ось, це буде маса людей, які будуть говорити вам те, що ви хочете чути. Але як тільки вони доберуться до влади, вони покладуть на вас великий болт, і далі питання справедливості знову ляже на далеку-далеку полочку. Тому думайте про те, що таке справедливість. Справедливість – це в першу чергу суспільство, яке живе за об'єктивними характеристиками. Справедливим є суспільство, яке не ховає голову в пісок перед тими викликами і небезпеками, які очікують. Справедливе – це суспільство, яке здатне оцінювати ризики. Справедливе – це суспільство, яке здатне не тільки з анонімних акаунтів, а із своїх звичайних акаунтів хоча б щось зробити в інформаційному суспільстві, якщо ви вважаєте щось несправедливим. Я сьогодні у тих людей, які, знаєте, так трішки обурились, їх було насправді небагато, але чоловік 10 було. Так от я у них запитав, скільки ви моїх відео відвертих, а ви від мене вимагаєте повної відвертості, Причому публічно. Скільки ви моїх відео перепостили, скільки разів ви поділилися тим, що я говорю, скільки разів ви попросили ваших колег, знайомих, друзів підписатися на мої ресурси. Де взагалі ви вклали хоч копійку в те, щоб просунути мої ресурси, рекламувати мої ресурси? Де ви це зробили? Відповідь була така: ага, а я з анонімних, а ти просто відомий, тому давай, ти давай, а ми будемо сидіти в сторонці. Ви знаєте, я маю певний рівень відомості, я дуже скромна людина, але усвідомлюю, що це є саме тому, що не боюсь висловлювати точку зору, яка властива українському народові, але це не означає, що я не буду на боці об'єктивності. Я не популіст, я не буду говорити ті речі, які просто ви хочете чути. Я бачив, як пані Юлія Тимошенко в стінах Верховної Ради говорила про те, що не в усіх українців є смартфони, і що де взяти українцю смартфон, щоб там десь зареєструватися і так далі. Знаєте, статистика показує зовсім іншу зворотню сторону. Моя мама, якій більше 60 років, користується смартфоном і робить це з великим задоволенням. І в інтернеті, і в Телеграмі, і в Тіктоці, і в Ютубі. Тому це все популізм, на мою точку зору. Виходити в стіни Верховної Ради і казати, що закон такий-то, такий-то про якісь там електронні штуки не треба приймати, тому що в українців нема смартфонів. Знаєте, це може лягає добра вам на душу дуже гарно. І, можливо, ви ходите з телефоном кнопочним для того, щоб показати, що у вас немає смартфону, але ж ми всі чудово розуміємо, є у нас смартфони, і ми ними давно користуємось. Якщо якийсь чиновник виходить з Верховної Ради і розповідає, які погані його колеги, то мене завжди виникає питання, а як же ти з цими колегами прийшов до Верховної Ради, роблячи вигляд, що ти не знав, хто тебе оточує, все ти знав, просто ти хотів попасти в Верховну Раду, а тепер, коли стало небезпечно бути з ними поряд, коли ти розумієш, що коли ти будеш говорити проти своїх колег, то тебе оберуть завтра ще раз до Верховної Ради, то ти починаєш це говорити. Виникає питання, а можна вірити таким людям? Відповідь – ні. І тому, коли ви боретеся за справедливість, ви повинні розуміти, що вас мають представляти справедливі люди. А коли ви намагаєтесь досягти справедливості, обираючи несправедливих людей, то ви маєте те, що маєте. Потім не ставте питання про справедливість. Все, що нас оточує, багато з того, що приймається законодавчо, Верховною Радою і так далі, я особисто вважаю несправедливим. Але станом на сьогодні ні я, ні ви змінити нічого не можемо. Я проводжу роботу з вами і працюю з вами, і спілкуюсь з вами лише для того, щоб ви зрозуміли, що я справедлива людина. І якщо вам такі люди потрібні, ви зробите свій вибір так, як це потрібно. Якщо вам такі люди не потрібні, ви можете агресувати в мій бік І оберете собі наступного разу Колю Котлету, ще кого-небудь, а потім не ставте питання, а чому приймаються несправедливі закони. А тому що люди, яких ви обрали, на мою точку зору, якраз про справедливість і не думали. Вони думали тільки те, щоб прийти до владних кабінетів. А ви на них поклали той функціонал, якими вони ніколи не володіли. Ви повелись на те, чого не було. Ви намагаєтесь жити в ілюзорному світі. Я намагаюсь говорити речі, які, можливо, не завжди вам подобаються, але ці речі, які роблять наше суспільство більш тверезим, більш адекватним і виліковує його. Адже інколи краще завчасно знати щось неприємне, щоб потім не перетворилося на те, що ми нині переживаємо, коли кожне наше життя під великою загрозою. І це вкрай несправедливо. Це вкрай несправедливо. Але станом на сьогодні я нічого зробити без вашої підтримки не можу. Як і ви, кожен з вас нічого зробити не може. Все, що ми можемо зробити зараз, це об'єднуватись, підписуватись, поширювати, підтримувати одне одного і підтримувати особливо тих людей, які не бояться щось говорити, хоча б щось говорити. Підписуйтесь на цей ресурс, підписуйтесь на Телеграм, на Тікток. Нас має бути більше, якщо ви хочете жити в справедливому суспільстві. А для цього вами повинні керувати справедливі люди. А для цього вам потрібно зрозуміти, хто є хто. І вживу, а не з серіалів. Телеграм, Ютуб, Тікток. Підписуйтесь і поширюйте мої відео. Робіть щось.